Доброго дня. То саме десяте березня, двадцять п'ятий рік. У цьому випуску я збирався говорити про так звану нову економічну модель світу, без якої уявляти новий світовий устрій немає смислу. Тому при всій повазі, наприклад, до Залужного, вояки не здатні поки що всерйоз обговорювати так звану нову модель світового устрою, так як економісти ще не визначились. Це дуже важлива тема. Можливо, і скоріше всього я зроблю це в наступному випуску. Зараз в двох словах просто мене зацепило. Я підписаний на двох демократів, ну це окремі блогери, а після того я ще глянув Портнікова. Це не менш важлива тема, чому виграв Трамп і чи справді суспільство американське, наприклад, чи воно змінилося? Чи просто люди, ці люди страждали самодурством, самообманом, а найгірше, що вони досі цим страждають. І Портніков для себе відкрив, що, виявляється, суспільство змінилося, а ми не помітили. В двох словах, чого це все не так. Коли люди роблять такі заяви, це доводить, наскільки вони далекі від розуміння, що таке насправді суспільство і що таке людська природа. Візьмемо, наприклад, такий аспект, як расизм. Для багатьох вчених це вже достатньо давно являється фактом, що це вроджена наша генетична, так би мовити, риса. Одні люди більш схильні до цього, інші менш схильні. Це питання ступеню. Скажімо, от я про себе навіть скажу. Я про це не раз задумувався. І я вам скажу, що мені доводиться постійно собі нагадувати, що расизм – це погано. Коли я був молодший, тепер я це розумію, я тоді справді симпатизував, ну, так би мовити, ідеям, які проповідував Гітлер. Я це визнаю. З часом я став таким більш ліберальних поглядів. Мені важко це пояснити, це не так важливо, тому що, скажімо, мої вподобання, хоча це не зовсім про вподобання, але я достатньо такий пластичний, я часто змінююсь у своїх поглядах. І от мені, незважаючи на те, що я зараз як ніколи, все, що я знаю про себе, я як ніколи ліберальних поглядів, мені постійно доводиться собі нагадувати, що расизм – це погано. А оці люди, які знаходяться з іншого боку, ну, скажімо, чисті ліберали або щось подібне, в якийсь момент вони повірили в те, що суспільство змінилось, і оскільки вони заперечують расизм, то він зник. Я от завжди люблю наводити такий приклад, що не так давно, до речі, вчені визнали, що повністю, наприклад, викорінити злочинність неможливо. Тому що певна частина людей народжується із природною схильністю до вчинення правопорушень. Це генетично. Це є до того, що деякі речі неможливо змінити.
Наприклад, із злочинністю це процес, з нею постійно потрібно боротись просто заради того, щоб вона була на прийнятно низькому рівні. Певною мірою можна провести аналогію із оцією проблемою расизму. Але що таке расизм? Це просто відображає, як це така характеристика, яка вказує, що наше суспільство, воно неоднорідне. І американське суспільство завжди було таким. Просто в якийсь момент демократи змусили соціальні мережі закрити рота всім расистам простим прийомом, заборонити їм публікувати такі пости. І коли в соціальних мережах зникли всякі прояви расизму, демократи чомусь вирішили, що тепер расизму немає. І тепер ті, хто вчора були расистами, вони стали демократами. А потім, коли вони на виборах допустили чергове ту саму помилку, виставивши проти яскравого кандидата тумбочку, вони відкрили для себе Америку. Виявляється, ці люди нікуди не зникли. А такі, як Портніков, пішли ще далі. Портніков заявляє, суспільство змінилось, воно стало таким. Воно, пане Портніков, ніколи не було іншим. Змінюється, так би мовити, середня частина, середній прошарок, який більш пластичний і в своїх поглядах може, може, так би мовити, дрейфувати правого до лівого краю. Але, по суті, людська природа, вона не змінюється. Якщо ви поцікавитесь історією Римської імперії, ви побачите, що наша людська природа, вона не змінилась. А що змінилось? З'явилися соціальні мережі. І ті, хто їх контролює, отримали можливість достукатись буквально в голову до кожного. І от що вони туди приносять, головною ціллю для них є якраз оцей середній прошарок. Хоча потрібно впливати також і на крайніх. Тому що коли вони, коли їх можна доводити прямо до істерики в їх уявленнях, це також впливає і на цих, хто, так би мовити, посередині, на більш пластичний прошарок. Соціальні мережі – це інструмент, який фактично ознаменував нову епоху, епоху автократій. Тому що з таким інструментом популізм, неопопулізм отримує, ну, друге дихання. Демократам і всім, хто заперечує роль особи в історії, їм варто було б пристосуватися. По одній простій причині. Це природа людини. Якщо у людини буде вибір, яскрава особистість, а з іншого боку якась ефемерна ідея, то значна частина суспільства проголосує за людину, а не за ідею. А якщо ця людина буде ще й пропагувати більш-менш, наприклад, просто брехати, як Трамп, і пропагувати прийнятні свого роду то, також ідеї, то у ідеї без особистості просто немає ніяких варіантів виграти у людини. І от що відбулося на останніх виборах? Вони, ну скажімо так, є підстави думати, що Камала стала кандидатом просто тому, що жінка Байдена не хотіла випустити з рук владу, яку вона отримала завдяки тому, що Байден став неадекватним. Це факт. Демократи це заперечують, що він став неадекватним. Ну це факт. Це очевидний факт. То, то, що вони це заперечують, це тільки погіршує їх становище. Камала, якби вона хоча б виграла праймеріс, тільки схоже, що вона і праймеріс би не виграла. І це, напевно, неправильно ставити як кандидата людину, яку ніхто не обирав. А потім доводити, що це просто трампісти такі ідіоти. Так, вони ідіоти. Але для чого ви підставляєтесь і виставляєте проти яскравого підараса, виставляєте просто реальну тумбочку? Це просто реальний предмет. Так от, я підсумовую. Суспільство не змінилось, але змінився світ. З'явилися дуже небезпечні інструменти, які буквально контролюються невеликими групами. Це соціальні мережі. Соціальні мережі – це зброя, з якою популісти не дають ніяких варіантів виграти у них якимось ідеям. Треба сприймати як факт, що більшість людей – це не випускники Гарварда. Якщо перед ними поставити вибір ідея, а з іншого боку людину, вони виберуть людину. Все-таки спробую в наступному випуску дуже важлива тема. Чому вона пов'язана, до речі, із тим, що я тільки що розказував. Якщо Трамп не зруйнує американську економіку, то ми вступаємо в епоху автократій. Але так як він розпочав, схоже все-таки на те, що світ чекає глобальна економічна криза. І, до речі, небезпека Третьої світової війни, вона мінімальна. Тому що ті, хто здатні розпочати цю Третю світову війну, реальну велику війну, це буквально декілька людей, які по своїй природі буквально брати. У них однакові цінності, однакові цілі, але про це пізніше.